Шановні депутати Вищого Вейцоріуму, звертаюся до вас у критичний момент для нашої країни. Наш народ, який довірив вам керівництво державними справами, став свідком того, як замість служіння країні у Вищому Вейцоріумі запанував безлад, партійні інтриги та політична безвідповідальність. В умовах загроз, що нависли над нашою державою, ми не можемо дозволити собі подальший хаос і слабкість влади. Саме тому я прийняв рішення, продиктоване необхідністю збереження стабільності та подальшого розвитку нашої вітчизни. Оголошую, що Вищий Вейцоріум розпускається. З цього моменту його діяльність припиняється, а законодавчі функції тимчасово переходять до гетьманського правління. Партія губернії оголошується поза законом. Її діяльність припиняється, керівництво буде притягнуто до відповідальності за підрив державного ладу. Парламентські вибори, заплановані на липень, переносяться на жовтень. Це рішення прийнято для проведення необхідних реформ та стабілізації політичної ситуації. Гетьман бере на себе повноту влади з метою наведення порядку в державі та забезпечення її подальшого розвитку. Найближчим часом буде сформовано нову Раду міністрів. Вона діятиме виключно в інтересах народу та держави. Заплановані зміни до Конституції. Вони забезпечать міцну державну систему, що відповідатиме викликам часу. Але перед цим я хочу вам хотів спитати, або не спитати, а зарекомендувати поставити на голосування ті пункти про розпуск парламенту та заборону партії губернії. Але, самі розумієте, постараємося зараз зробити. І закликаю всіх, хто усвідомлює свою відповідальність перед народом і державою, підтримати ці рішення. Тільки рішучими діями ми зможемо відновити порядок, стабільність і силу нашої держави. Хай живе Рунь-Вейцорія! Тож, народні депутати, прошу не ігнорувати мене, не йти проти мене, а послухати мене і почати голосувати за дані законопроекти.